Всі данці з травня по жовтень роблять це. Ви знаєте, що в Данії погода не кожен день сонячно, і тому данці насолоджуються кожним днем, коли є сонечко. І от коли в травні вже починаються теплі дні, то з травня по жовтень, коли нема доща, всі данці беруть свої грілі. Я думаю, що в кожній сім'ї, мабуть, данській є великий чи маленький гріль. Вони беруть ці грілі і вони роблять гріль на вечерю практично щодня. Всі данці, якщо вони тільки не в квартирах живуть, де взагалі немає ніякого виходу на вулицю, де вони там супер зайняті, то ті, можливо, люди дійсно не роблять гриль щодня. Але якщо данці живуть в приватному будинку чи на вихідних, коли світить сонечко, вони беруть ці маленькі грілі, не обов'язково мати якусь там величезну таку машину для цього. І йдуть просто робити собі пікнік або на вечерю просто грілять м'ясо та овочі. І я вам раджу, вам і собі перейняти цю звичку від данців.